На Волині перебувала радник президента України Ольга Богомолець. Мета робочої поїздки в область – напрацювання пропозицій щодо розробки стратегії «Волинь-дві тисячі двадцять» у розділі «Медицина». Зокрема, Ольга Богомолець зустрілася з головою Волинської облдержадміністрації Володимиром Гунчиком та координаторами проекту Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Волинська область нині на фінальному етапі підготовки до впровадження проекту Світового банку в галузі охорони здоров'я. Гранту тридцять мільйонів доларів США спрямують на модернізацію первинної ланки медицини та профілактику серцево-судинних та онкологічних захворювань.
Підготував вам таку папочку. Тут викладено всі наші, скажімо, основні проекти, які вирішуються в області в дві тисячі чотирнадцятому і наступних роках. Але я більше хотів би зупинитися над дуже великим проєктом, який вперше реалізує наша область в дві тисячі п'ятнадцятому — сімнадцятому роках. І я думаю, що <clears throat> ви сьогодні, як радник президента України, ми постараємося все-таки через можливість допомогти в реалізації даного проєкту його зреалізувати повністю. тридцять мільйонів доларів пропонує для Волині Світовий банк в рамках реалізації проєкту поліпшення охорони здоров'я. Ми прийняли рішення на сесії обласної ради, що ми на десять відсотків приймаємо участь в співфінансуванні.
Угу.
Ми розуміємо повністю всю відповідальність за цей проєкт. Для нас дуже важливо, щоб він був зреалізований. Настрій і в них, і в нас все-таки досить позитивний. Ми активно рухаємося один назустріч <clears throat> одному. Крім даного проєкту, є ще два таких важливих питання. Я зустрічався з міністром соціального забезпечення. Вона інформувала мене про те, що в Україні буде шість реабілітаційних центрів державного значення, ну, скажімо так, під егідою Міністерства охорони здоров'я, скоріше всього, під егідою Міністерства соціального забезпечення. Значить, центри є, і ми хотіли б і думаємо використати цей медичний заклад як реабілітаційний центр для вояків.
На одній з нарад в адміністрації президента нами було прийнято рішення і надано доручення Міністерству охорони здоров'я передати всі госпіталя ветеранів вітчизняної війни, які є в них в підпорядкуванні, в можливість використання для реабілітації хлопців, які повертаються з зони АТО.
Угу.
Тому на сьогоднішній день підписана міжвідомча угода між Міністерством оборони, між МОЗом, яке дозволяє, власне, без існуючих законодавчих моментів сьогодні на підставі довідки, що він був в зоні АТО, потім після лікування в госпіталі чи в спеціалізованій лікарні передавати туди.
Угу.
І для цих центрів спеціально зараз готуються спеціальні методичні рекомендації по психосоматичній реабілітації, бо найбільша проблема, яка буде, це навіть не фізичні е, порушення, а це порушення психоемоційні, які не можна лікувати в психіатричних лікарнях.
Психічно, да.
На зустрічі обговорили і питання протезування поранених у зоні АТО бійців. Держава робить це безкоштовно, наголосила радник президента України Ольга Богомолець. Однак наразі на цій темі багато хто спекулює.
Повністю е, всі протезування, якщо в області є люди, які потребують протезування, на сьогоднішній день по Україні їх всього шістдесят. Семеро протезування очей, дванадцять спінальних хворих і решта двадцять сім нижніх кінцівок, здається, дев'ять верхніх кінцівок. Мінсоцполітики отримало доручення, щоб соціальні працівники взяли під контроль кожну людину. Не людина ходила і шукала де і як, а соціальний працівник має прийти, і я через тиждень буду контролювати, як вони це виконали. Це лише по всій Україні, це шістдесят людей, гроші виділені на, на виробництво протезів з німецькими складовими. І людям треба пояснювати, що значно краще робити це в Україні. Тобто наші протезувальні установи, їх в Україні шістдесят три. Вони протезують на рік до тринадцяти тисяч людей. Підприємства мають великий досвід. У нас є паралімпійці, які з протезами перемагають на змаганнях, тобто протези якісні, ми не скаржимось, з німецькими складовими. Тут їх тільки складають так, як конструктор. Кожному з тих людей, які потребує, я раджу це робити в Україні, не за кордоном, з складових, які не можна буде тут, наприклад, замінити, тому що потім кожного року людина буде мати
У нас є вже такі перші звернення.
клопіт, яким чином його правильно обслуговувати і що з ним робити.
Ольга Богомолець повідомила, що для того, аби зменшити кількість фальсифікацій в інформаційному просторі, буде створено єдиний портал «Люди допомагають людям». До слова, Верховна Рада України ухвалила законопроект про надання сім мільйонів гривень для протезування поранених учасників антитерористичної операції. Також радник президента України взяла участь у відкритті після капітального ремонту отоларингологічного відділення обласної клінічної лікарні. Роботи тривали цьогоріч за кошти обласного бюджету. Інвестиція сягнула один і шість мільйона гривень.
Лікарня абсолютно чудова. Мені дуже хотілося б, щоб кожна область мала таку лікарню. І я, маючи можливість побачити лікарні в багатьох областях, сьогодні розумію, що зробити таку лікарню це було дуже нелегко. Тому що і вибити кошти, що від інвесторів, що від міжнародних установ, так само, як і відправляти своїх лікарів за кордон.
І е, це інколи значно важливіше, коли десять, двадцять, тридцять лікарів з лікарні їдуть за кордон вчитися, це інколи буває значно більш важливо, ніж закупівля нового обладнання. Тому що командна робота лікарів, спільний консиліум, можливі, можливість надання різнопрофільної допомоги, вона надзвичайно важлива і покращує рівень і доступності, і якості медичних послуг.
Відділення реконструкції, капітальний ремонт тривав всього два місяці. Було виділено коштів мільйон шістсот з цього з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету. Оснащення – це все наші, це залучені кошти, ну і, звичайно, державні кошти. Відділення отримало сьогодні саме сучасне лікування з сучасною матеріально-технічною базою. Ми заключили угоду із Варшавою і з Німеччиною. Наші спеціалісти по скайпу через інтернет постійно підтримують контакти, зв'язки е, з нашими спеціалістами, тобто консультують хворого по цьому і дивляться, робити операцію, яку операцію робити, бо це є дуже складні, високоспеціалізовані операції, особливо слухополіпшуючі і на мікрооперації на вусі.
Відділення є центром надання високоспеціалізованої лікувально-діагностичної допомоги у волинянах, де проводяться найскладніші оперативні втручання на лор-органах. Особливістю роботи є те, що у відділенні проводяться слухополіпшуючі операції на середньому вусі та хірургічні втручання при онкопатології. Відділення оснащене сучасною лікувально-діагностичною апаратурою, є кабінети ка те, ем ер те та ангіографія. Ольга Богомолець поспілкувалася з колективом медичного закладу, а також в рамках поїздки відвідала поранених із зони АТО у Луцькому гарнізонному військовому госпіталі, поспілкувалася з волонтерами.